Доброго дня, канал S_t_okrat zoom. Зараз вам хочу показати огляд бінокля, ще не знаю якого, надіюся, що кращий, ніж в попередньому відео. В попередньому відео є бінокль BAIGISH BPC китайський. Я його купив за 25 доларів, повністю, повністю пластиковий. А цей бінокль того ж самого продавця за 40 доларів, ну його ціна 40 доларів. Правда, я 40 доларів не заплатив, заплатив приблизно так само, як за попередній, там 20 з чимось доларів, тому що в мене були купони, я би ніколи не дав 40, 42 долари за незрозуміло який китайський бінокль. В описі до цього бінокля він має бути з металевим корпусом. Розпаковуємо. Я вам скажу, що мені здається, що він дещо важчий. Ось така коробка. Бінокль BPC 5 8х30 BAIGISH. З цієї сторони написано BPC 6. Ну і різне тут є. Не знаю, що буде далі. Дивимося. І ще всередині інструкція. Інструкція, як ви бачите, до всіх біноклів однакова. Ну, не однакова, якби одна інструкція на всі види біноклів. BPC 2.12 на 45. Так, пишуть, аби було. Можна її відставляти в сторону. В цьому біноклі відрізняється чехол. Він ж якби аля шкіряний, але він не шкіряний, але дещо кращий. Ну і що ж, дістаємо бінокль. Ой. Набагато краще запакований, я вам скажу, ніж попередній. Не можу зрозуміти. Здається, що призмені кришки металеві. В цьому місці вони залиті чимось. Тобто набагато більш він герметичніший. Написано BAIGISH, BPC 8х30 WA 150 метрів на 1000 метрів. Ну, я вам хочу сказати, що цей бінокль набагато кращий по якості від попереднього. Ось таке просвітлення в бінокля. Оптика чиста. Ну, мене приємно здивував цей бінокль. Це моє перше враження. Я ще в нього не спостерігав. Но тримаючи бінокль в руках, звичайно, це не BPC 5, тому що, ну, велика різниця, коли тримаєш його в руках і взагалі. Але цей бінокль тримається якби купи, ніде нічого не люфтить. Оце наочники, дешева пластмаса. Не дуже якісно тут зроблено. А загалом, ось так, коли тримати бінокль, доволі зручно.
Щойно я подивився в бінокль. Перший плюс – це те, що бінокль не двоїть. Це вже великий плюс. Другий плюс – це те, що дисторсія мінімальна. З мінусів. Я дуже довго вдивлявся в окуляр, і все-таки я думаю, що тут не БАК 4, а БК-7 призми. Ну, тому що зрачок, ну, дуже круглий, але є дещо замітні, якби зрізані грані, тому я думаю, що це все-таки не БАК 4. Ну і зображення доволі приємне, не жовтить. Я б сказав, що за таку ціну, якщо можна купити за допомогою купона бінокль, ну, приблизно він получиться 800 гривень, то це доволі, доволі нормально. Зараз вам покажу, як бінокль, ну, через камеру телефону, звичайно. Тоді дисторсія буде більше здаватися через камеру. Як він зближує, ну а далі зніму і в світлу, і в темну пору, і ви зробите висновки. Просвітлення доволі таке, бачите, лінзи повністю прозорі, але просвітлення видно, що є фіолетове. Тобто це не якась там фарба, як то в деяких китайських біноклях є. Правда, на призмах, якщо ви бачите, просто зажимна пластина і немає антиблікової кришки. Це теж великий-великий мінус. А також в комплекті йде тряпочка, далі йде ось така кришка на окуляри і ремішок. І зразу скажу, що цей бінокль вже ремішок вже не є для того, щоб цей бінокль взяти, розкрутити і там розбити його об асфальт чи об підлогу. Цей бінокль вже доволі такий, ну, набагато краще, ніж якийсь там, не знаю, Nikon і так далі, за 600-700 гривень Nikon, знаєте. Цей бінокль буде кращий. І так, продовжуємо. Бачите, над зрачком є такий прямокутний трикутник, якби. Ну, це через те, що немає кришечки на призмі антиблікової. Я вам хочу сказати, що кратність, я думаю, правдива. Кольори передає природні. Ну і камера телефону додає дисторсії. Насправді такої дисторсії не відчувають очі. Відносно своїх грошей, якість зображення і матеріали бінокля, я думаю, що це, ну, нормальна ціна за такий бінокль.
Також я вирішив, що для повної картини огляду я його ще розкручу окуляри, щоб подивитися, як там всередині призми приклеєні, наскільки добре. Оця фарба дуже швидко злізе, зразу кажу, що неякісно. І окуляри люфтять, вони не повинні рухатися, вони повинні ходити тільки вверх-вниз. Відкрутив я ось цю кришку. Після того на всіх інших біноклях тут має бути такий якби стопорний гвинт. Його тут немає. Просто ось таким ключом беремо і відкручуємо. Я вже його дещо відкрутив і зараз руками дістаємо. Отакі окуляри. Отак виконані окуляри з іншої сторони. Тепер на рахунок корпусу. В цьому місці мають бути такі кільця, які уплотняють, і волога, пилюка не потрапляє всередину бінокля. Тут такого немає. Ось це я відкрутив просто руками. Воно є з пластику. І кришка просто піднімається. Кришка металева. Отак виконано всередині. Бачу, що призми. Думаю, що призми не просвітлені. Просвітлені тільки лінзи. Ну, так виглядає. Більше розбирати бінокль не буду, немає сенсу. Зараз зберу його і на слідуючому відео порівняю з таким самим біноклем, купленим на Аліекспресі, тільки з пластикового корпусу. Ну що ж, зараз в темну пору доби. Так, знайшов. Так що ви дивитесь це відео, ну і робіть висновки самі. Я назвав плюси і мінуси цього бінокля китайського. Самі вирішуйте, купляти вам такий на Аліекспресі чи ні. Отже, зараз хочу підвести підсумок, бо я багато говорив на початку відео, не знаючи про всі характеристики цього бінокля, плюси-мінуси. Тобто почнемо з цього, що коли я кажу, що бінокль більш-менш нормальний, це означає, що він більш-менш нормальний в тій ціновій категорії, в якій він є. Він не може змагатися з біноклями, які коштують 200, 300, 1000 доларів і так далі. Є різні біноклі, продаються в інтернеті. Я робив вже огляд, можете, я лишу ссылку під відео про ті, як то кажуть, а-ля біноклі або не біноклі. Цей буде ну, в рази кращий від тих, на які я робив огляди. Ну і тепер комплектація. Ось така сумочка.
М'ягенька, тобто бінокль буде дещо захищений, це не шкіра. Ковпачок, один, другий. На окуляри ковпачок, ремішок. Ну, от таке. На рахунок бінокля, його плюси. Корпус є металевий, окуляри, ну це вже мінус, окуляри пластикові, циліндр, в якому ходить окуляр, теж пластиковий, це є мінус. Просвітлення тільки лінзи, призми без просвітлення. Призми також з БК-7 скла, а не більш кращого, БАК-4, ну і є ще кращі. Бінокль має, ну, помірну дисторсію, її майже незамітно. Коли ви купуєте бінокль новий, він, ну, особливо це з Китаю, він може зразу двоїти. Цей, ну, вийшло так, що він не двоїть. Фарба ось тут, вона дуже швидко пооблітає, повірте, зразу там десь стукнете чи просто будете руками терти, і вона зітреться. Ну і загалом я ніби вже більш-менш все розказав, кратність відповідає. Тут, я думаю, все-таки є 8 крат. Ну і далі робіть висновки, якщо хочете, можете на Аліекспресі собі такий купляти.